Володимир Висоцький був одним із символів сімдесятих. Бард, чиї пісні звучали з кожного бобинного магнітофона, театральний актор, який прославився в культовому театрі на Таганці, нарешті, чоловік закордонної красуні Марини Владі. Найбільш впізнаваним кіноперсонажем залишився Гліб Жеглов сумнівної порядності, капітан міліції з відділу карного розшуку, однак у фільмографії Висоцького вистачає і інших яскравих ролей. Ми пропонуємо вам вибрати найбільш запам'яталися. Один. Місце зустрічі змінити не можна. Володимир Висоцький прочитав роман і закохався в нього. Він і умовив авторів написати сценарій, він же привів у картину режисера Станіслава Говорухіна. І не помилився, репліки капітана Жеглова стали крилатими, сам серіал – культовим, а в ролі Жеглова неможливо уявити нікого іншого. Цікаво, що Висоцький вибрав кілька пісень, щоб виконати їх у фільмі, проте група чинила опір. Якщо Висоцький заспіває, він перестане бути Жегловим в ту ж хвилину. Висоцький все таки заспівав, правда, тільки два рядки і тільки з репертуару Вертинського. Два служили два товариші. У драмі про громадянську війну роль у Висоцького негативна, він грає білогвардійського офіцера, який біжить з окупованого більшовиками Одеси на одному з останніх пароплавів, але кінчає з собою, будучи не в силах пережити розставання з Україною. Правда, він при цьому першостатейний негідник, крім всіх втрат воєнного часу, які залишаються за кадром, на його руках кров двох осіб: товариша по службі і червоноармійця Некрасова. Його роль у фільмі грає Олег Янковський. Навіть нелюдська харизма Володимира Висоцького не змогла примирити радянського глядача з вчинками його персонажа. Три. Як цар Петро Арапа одружив. В екранізації роману Пушкіна Висоцький з вимазаними ваксою обличчям виглядає не стільки арапом, скільки радянським уявленням про нього. Але про недоліки автентичності забуваєш до десятої хвилини. Південної пристрасті у Володимирі Висоцькому було з надлишком. Відомо, що під час зйомок фільму Висоцькому, який до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вже був не в кращій формі, вранці в готельний номер приносили кефір, злегка розбавлений горілкою. Про інших акторів, яких погубив алкоголь, читайте в нашому матеріалі. чотири. Вертикаль. Саме «Вертикаль» зробила Володимира Висоцького великою зіркою. У цьому фільмі він виступив в ролі секс-символу епохи, небагатослівного чоловіка суворої професії. У картині звучить кілька його пісень, які відразу після виходу «Вертикалі» в прокат пішли в народ і співалися у всіх студентських будзагонах і походах. У центрі сюжету група альпіністів, які готуються взяти чергову вершину, поки не отримують сигнал про негайне повернення.
Герой Висоцького, зв'язківець Володя, ігнорує повідомлення, і життя підкорювачів гір опиняються під загрозою. п'ять. Інтервенція. Інтервенція в кінці століття виглядає як своєрідна копія серіалу «Ліквідація», тільки замість Володимира Машкова в ній Висоцький з посрібленими скронями, а дія відбувається не в післявоєнній Одесі, а в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли місто зайняте білогвардійцями. Володимир Висоцький грає більшовика-підпільника і протистоїть відразу всім – загарбникам Антанти, анархістам і злодіям. У картині він виконує кілька пісень. шість. Короткі зустрічі. Дебютна кіноробота режисера Кіри Муратової з'явилася за часів, коли наймоднішою і романтичною вважалася професія геолога, а найкращим способом життя – перекоти поле без побуту. З однією валізкою в руках і гітарою за плечима Володимир Висоцький зіграв у коротких зустрічах головну роль. Він біжить від побуту і рутини, за туманом і за запахом тайги, поки дружина підписує папірці в райкомі. Не дивно, що в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році цей фільм показували тільки в маленьких залах для кінолюбителів. Добре ще, що на полицю не ліг. сім. Кухарка. Фільм тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, звичайно, відноситься скоріше до комічним епізодам в кар'єрі Висоцького, проте не згадати його не можна. Для невеликої ролі кубанського тракториста Андрія Пчілки Висоцького знебарвили перекисом водню на манер Олександра Дем'яненка, а крім того, йому не вдалося заспівати у фільмі жодної пісні. За словами режисера, сам Висоцький не був на дубляжі картини, так як просто запив, довелося озвучувати іншому.